Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 24 та 25 вересня 2025 року. Сьогодні, 24 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до 12 години 1 хвилина дня, а потім перейде в знак Скорпіон. Місяць без курсу з 0 годин до 12 години дня, тому тільки після 14 години дня можна сьогодні сіяти насіння сидератів, зелених культур в теплицях. Добре було б посадити трохи цибулі на зелень та посіяти насіння редиски. Знову ж це робимо в теплицях. Після 14 години сприятливий час для праці з розсадою, для пересадки кімнатних рослин. Після 12 години дня можна вже поливати рослини, а після 13 підживлювати рослини органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Це вже робота знаку стихії води. Дуже-дуже швидко проходить інфікування рослин. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 24 вересня. Несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 25 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Тут можна весь день сіяти насіння сидератів, зелених культур в теплицях, висаджуйте цибулю на зелень в теплиці і сійте насіння редиски. Сприятливий час для праці з розсадою, для пересадки кімнатних рослин, для поливу та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна вже проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 25 вересня несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 24 та 25 вересня 2025 року. Тут працюють енергії Скорпіону, тому, будь ласка, дуже важлива, корисна, низькокалорійна, багата на білки, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж можна приготувати з таким складом? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, з картоплі, перцю солодкого, баклажанів, томатів, редиски, дайкону, буряка, із моркви, капусти, часнику, цибулю порей. Якщо немає цибулі порей, ще не готова, то використовуйте зелену цибулю, яку ми все літо висаджуємо. Додавайте до своїх страв обов'язково вітамінну зелень, їжте яблука, цитрусові, чорнослив і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск.
Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами надіємося зустрітися ввечері. На все добре, до зустрічі!